Всіх, брати та сестри, вітаю вас в церкві. І зараз час, коли ми продовжуємо спостерігати, вивчати Слово Боже. Сьогодні хочу розпочати свою проповідь з читання тексту книги Дії, 9 розділ з 1 по 6 вірш. Савло, ще дихаючи погрозою і вбивством на Господніх учнів, підійшов до первосвященика і випросив у нього листів у Дамаск, до синагог, аби привести зв'язаними в Єрусалим тих, кого знайде з того напрямку вчення, чоловіків і жінок. Коли ж він ішов і наближався вже до Дамаска, раптом його осяяло світло з неба. Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, Господи?» Він же відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Важко тобі бити ногою колючку. Тож встань, увійди до міста і скажуть тобі, що тобі потрібно робити». Звернення апостола язичників описано у трьох розділах книги Дії, це 9, 22 і 26 розділ. До навернення Савл був загрозою церкви, як ми з вами прочитали. Це була людина, найближена до керівних осіб іудаїзму. Він мав владу. Його майбутнє у релігії було визначено традицією та обмежено національністю. Але не можна сказати, що він був втіленням зла. І давайте ми про це сьогодні поговоримо. Згідно з Ісусом, поклоніння Богу має відповідати двом вимогам. Воно повинно відбуватися в дусі, і воно повинно відбуватися в істині. Здійснювати щось в істині значить робити відповідно до істини або зі Словом Божим. У дусі означає мати належний настрій, зосереджений на Всевишньому Господі. Повертаючись до Савла, ким він був? Він був людиною доброї совісті. Хоча якось дивно, да? Ми прочитали, що він преслідує церкву, але він був людиною доброї совісті. Я прочитаю декілька уривків і будьте уважні до тексту. Книга Дії, 22 розділ, 3 вірш. «Я чоловік юдей, який народився в Тарсі, в Кілікії, вихований у цьому місці біля ніг Гамаліїла, докладно навчений батьківського закону, я ревнитель Бога, як усі ви сьогодні». Ось так Павло, коли засвідчував, казав про себе, що він від самого народження був віруючим і навчався закону Божому. Другий уривок. Книги Дії, 23 розділ, перший вірш. Поглянувши на Синедріон, Павло сказав: «Мужі, брати, я до цього дня служив Богові з усією доброю совісті». І так само 24 розділ, 16 вірш книги Дії. «І я пильно дбаю про те, щоби завжди мати незаплямовану совість перед Богом і людьми». Тобто з цих уривків ми можемо зробити висновок, що Павло був людиною доброї совісті. <clears throat> Він так вчиняв до зустрічі Він щиро думав, що кориться Богові Єгові. Він насправді був переконаний, що християнство – це найогідніша форма єресі, яка коли-небудь виникала у юдейському середовищі. Тобто ось чому він переслідував церкву. У юдеїв так само періодично виникали різні течії за вченням. З'являлися вчителі зі зміненою формою подання закону. Причини були різні. Хтось шукав влади, хтось вважав себе новим Божим пророком. Та були і інші причини. У всіх своїх діях Савл керувався своєю совістю, але його совість виявилась поганим керівником. Він був відданий Богу, він був глибоко щирим, але щиро загиблим у гріху.
Віруючим була відома його репутація, його боялися, вважали страшним ворогом. Давайте прочитаємо про це свідчення. Книги Дії, 9 розділ з 13 по 16 вірш. Та Ананій відповів: Господи, чув я від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він наробив твоїм святим в Єрусалимі. І тут має владу від первосвященників ув'язнювати всіх, хто кличе твоє ім'я. А Господь йому сказав: іди, бо для мене він є вибраною посудиною, аби понести моє ім'я до народів, до царів і до синів Ізраїля, тому що я покажу йому, скільки має він постраждати за моє ім'я. І так, перед нами бунтівник проти Божої волі. Ми з вами сьогодні пройдемо шлях від бунтівника до послідовника. Відбулося різке перетворення, наче це дві різні людини. Ми згадаємо і навчимося сьогодні, що означає зустріти Христа. Цей урок буде і для нас з вами корисним. Мета моєї проповіді – знайти відповідь на запитання. А зі мною було так? Чи відбувалося щось схоже? А саме, чи пережив я перетворення? Які зміни відбулися після мого навернення? Це головна сьогодні мета, яку я сьогодні буду пропонувати вам. Які зміни в моєму житті після зустрічі з Господом? На прикладі Савла ми побачимо справжнє перетворення в Ісусі Христі буде відоме навколишнім. Це не можна приховати. Та й питання, чому іноді хочеться не говорити про благодать, яку я отримав через Ісуса Христа? Чому я глибоко ховаю радісну звістку в своєму житті, не засвідчує оточенню? Я пропоную пройти з Савлом кроки для духовного зцілення сьогодні. І так, перший крок.
Ви будете бачити на нашому екрані назву цього кроку і уривок з Писання, який буде підтверджувати цей крок. Так, перший крок – це «Що ти женеш мене?». Це написано в книгі Дії, 9 розділ, 4 вірш. Ісус звертається з питанням, чому ти мене переслідуєш? Тобто ми прочитали події, як це відбувалося. Христос з'являється і питає його. Коли Савл переслідував церкву, він переслідував Христа. Бо ми бачимо, да, що Христос до нього звертається і каже, чому ти мене гониш? Він не зміг розпізнати в Ісусі обіцяного Месію, хоча очікував відповідно до пророцтв. Для Савла це, напевно, було шокуюче усвідомлення. Він був релігійним, але гнав Христа. З часом апостол Павло напише листа до Божої церкви в Коринті, відчуваючи обов'язок виправити ситуацію. Він напише про наявність сварок в церкві, коли християни не знаходили сили примиритися з братами та сестрами. Хтось продовжував носити образи, були розділення. Все це боротьба з Христом, бо Божа заповідь не виконується. Багато хто сьогодні уподібнюється до Савла, коли бунтують проти Бога і борються з Христом. Вони щирі, але щирі в омані. Савл чинив опір церкві з трьох основних причин. Перша причина – він чинив так через незнання. Він був оманливий. Він приймав свою власну думку за істину. І ось тут хочу підкреслити. Павло думав, що він робить правильно. Він думав, що він догоджає Господу, тобто робить все, що приємно Господі. Але ми бачимо, що Господь звертається до нього, до його життя і показує, як відбувається насправді. Другий крок. Хто ти, Господи? Це питання від Савла. Тобто, коли він почув звернення Ісуса Христа, він запитує, хто ти є?
Впавши на землю, Савл усвідомив вплив найвищої істоти. Він захотів отримати інформацію від цього божественного вияву. Він воістину хотів зрозуміти. Коли Ісус звернувся до нього, Він одразу ж визнав свою помилку. Його життя виявилося запеклим бунтом проти Божої любові. Це відправна точка будь-якого звернення. Про необхідність навчитися говорить Ісус Христос. Я прочитаю з Євангелія від Івана, 6 розділ, 45 вірш. Написано в пророків: «І всі будуть навчені Богом. Кожний, хто чув Отця і навчився, приходить до мене». Євангелія від Івана, 6 розділ, 45 вірш. Питання, яке поставив Савл, дуже важливе. Хто ти, Господи? Це основне питання про владу. Щоб слухатися Господа, йому треба було знайти відповідь, хто він. Це питання необхідне для навернення. Це питання, яке ми задаємо собі, який мій Бог? А Він хоче, щоб я так чинив, як я чиню сьогодні. Хочу вам привести деякий приклад. Давайте ми умовно уявимо, що чашка – це кожен з вас. А ось цей сосуд – це Бог, який хоче нам щось дати в наше життя. Знання, спасіння і так далі. Можна ось в такому положенні зараз налити рідину в цю чашку? Так чи ні? А? На підлогу. А якщо вирівняємо, тобто на одному рівні зробимо, так можна налити? А якщо підняти цей сосуд і ось в такому положенню ми можемо наливати. Тобто, який ми можемо зробити висновок? Тоді, коли Савл почув свідчення від Христа, хто він, Він змиряється, кориться і возвишає Христа вище за себе. І тому дозволяє Ісусу Христу і Богу дати нові знання, наповнювати Павла благодаттю та любов'ю Божу, яку він певний час намагався відкидати. Третій крок. Господи, що мені робити? Ось позиція, яка гарантує порятунок. Вона схожа на позицію Ісаї. Пророк Ісаї писав так в 6 розділі, 8 вірш. І ось я почув голос мого владики, який говорив, кого мені послати, і хто піде для нас? І я відповів, ось я, пошли мене. Це позиція віри та відданості Божої волі. Саме такої позиції відчайдушно потребують ті, хто сьогодні шукає Божого спасіння. Визнаючи Господа Господом в моєму житті і задаючи питання, що мені робити? Четвертий крок. Що ти зволікаєш? Або, іншими словами, чому ти витрачаєш час? Тобто цей уривок нам розповідає про те, що коли Божа людина була відправлена до Савла, він йому каже ці слова. Це питання змушувало Савла до дії. Навіть у цей момент Савл все ще був загиблим. У його житті, як і раніше, був присутній гріх. І тому він все ще був відокремлений від Бога. Дьявольська ложь витрачає людський час. Тому потрібно пам'ятати, що дьявольська ложь витрачає ваш час, який дуже швидко впливає. Дьявольська ложь витрачає вашу волю, витрачає ваші духовні сили. А головне питання, на чию користь вона буде працювати.
Цей урок про те, що потрібно перевіряти своє життя. Чи не опинився я на боці бунтівників? Питати себе, а в моєму житті є з Господом зміни? Бо коли Павло повірив у Христа, то його життя мало величезні зміни. Мої старі образи не заважають мені служити Господові. Бо періодично можна почути про гіркий досвід християн, які сьогодні свідчать про те, що старі образи, старий негативний якийсь опит заважає сьогодні йому бути щирим, відвертим, заважає служінню, заважає радіти в церкві. Потрібно опуститися нижче, скоритися перед Богом, щоб дозволити Богу налити до нас. Але це Бог зможе зробити тоді, коли дійсно людина визнає себе грішною, винною перед Богом і знайде бажання зробити все, що Бог йому сьогодні пропонує. І наприкінці висновки. Павло був віруючий з дитинства. Як часто це може бути схоже на наше життя? Почуйте, будь ласка, дорогі мої брати та сестри, неважно, скільки ти років у Христі. 30, 20 років, 10 років. Потрібно перевіряти свою віру, на чому вона побудована. І не став я противником і бунтарем проти Бога та Божої заповіді. Як це визнати, коли ви почуєте і побачите в своєму житті, що ви не коритесь заповідям Божим, то ви стали на бік бунтівників, і зараз ви вже бунтуєте проти Божої волі. Кому це потрібно і на чиєму я боці? Павло після свого навернення не вважав справу завершеною. І прочитаємо останній уривок посилання Павла до Філіп'ян, 3 розділ з 12 по 14 вірш.
Филип'ян, 3 розділ з 12 по 14 вірш. Не тому, що я вже осягнув або вже став досконалим, але борюся, щоб осягнути, для цього і здобув мене Ісус Христос. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але, забуваючи те, що позаду, я прямуючи до того, що попереду. Я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Ось так ми з вами бачимо, що Павло продовжує згадувати і говорити про те, що його справа ще не закінчилася, що він продовжує коритися Богові, що він продовжує досліджувати своє життя, щоб розуміти, що він знає Господа і продовжує виконувати Його заповіді. Нехай Господь благословить вас.